Друзі, всім привіт, і ми продовжуємо історію гірників. В минулій серії ми показали чудову гру та здобули 8 перемог поспіль. Тож тепер ми займаємо перше місце і маємо відрив у 2 пункти. Не забудьте поставити вподобайку, і ми починаємо. Перший матч на сьогодні – гра з мадридським Реалом. Перший небезпечний момент лише на 16-й хвилині. Вінісіус віддає на Осімхена, той з легкістю проходить крізь оборону гірників, виходить на побачення та відкриває рахунок в матчі. А вже згодом Лунін рятує після удару Віктора. Віні знов виводить на удар Осімхена, але той не влучає по воротах. Чергова атака Реалу, Осімхен проходить лівим флангом, розхитує Забарного, віддає на Белінгема, і англієць робить рахунок 2-0. Перший тайм гірники поступаються Реалу 2-0. Знов атака Реалу, Беллінгем на Віні, той на Камавінга, і його удар вище воріт. Провал в обороні гірників призводить до удару Осімхена, але Лунін рятує. Матч завершено перемогою Реалу 2-0. Ми не створили жодного моменту в матчі, і Реал перемагає по ділу. Вирушаємо на Емірейтс, де на нас чекає Арсенал. На 8-й хвилині після розіграшу кутового Мартінеллі проходить Модріча, віддає на Габріеля, той пробиває, але Лунін рятує. Карвахаль на фланзі обігрує Миколенко, входить до штрафного майданчику, віддає на Сака, Лунін робить сейв, а далі вже помилка від Забарного, м'яч у Жезуса і знов сейв Луніна. Жезус проходить флангом, виконує подачу, удар Жоржиньо прямо в голкіпера. Перша атака гірників, Руїс віддає на Фергюсона, але в того не виходить удар. Швидка відповідь Арсеналу, удар Едегора вище воріт. Завершуємо перший тайм 0-0. На 49-й хвилині Модріч бере гру на себе, обігрує двох, пробиває, але дуже неточно. Знов атака Шахтаря, Судаков віддає на Фергюсона, той обігрує Габріеля, пробиває, але стійка рятує канонірів. На 75-й хвилині Судаков віддає на свіжого Бондаренко, той далі на Роке, його ніхто не зустрічає, виходить віч-на-віч з голкіпером і відкриває рахунок. Переможний гол Роке приносить перемогу гірникам 1-0. Дуже складний матч, ми не створили багато моментів, але зуміли забрати 3 очки. Після матчу Джерард зустрічається з Почеттіно та домовляється про коротку оренду Палмера до нашого клубу. Вирушаємо на матч з Баварією. Вже на другій хвилині удар Модріча трохи вище воріт. Атака у відповідь від Баварії, Гріліш з легкістю проходить Коноплю, виконує подачу і Сане яскравим ударом відкриває рахунок в матчі. На 32-й хвилині Роке бере гру на себе, входить до штрафного майданчику, розвертається, віддає на Судакова, але його удар парирує Нойер. Судаков виконує подачу з кутового, удар Матвієнко через себе і рахунок зрівняно. Непогану нагоду мав Віктор Роке, але з його дальнім ударом легко впорався Нойер. Перший тайм нічия 1-1. На 71-й хвилині Боє проходить лівим флангом, виконує подачу, удар Комана і сейв Луніна. Знову атака Баварії, Мазрауї віддає на Кейна, той обігрує Матвієнко, пробиває та виводить мюнхенців вперед.
Ще одна нагода була у Гріліша, але його удар відбиває Лунін. Завершуємо матч 2-1, перемога Баварії. Ми знову нічого не показали, і чергова поразка повинна дати нам мотивацію на наступний матч. Тоттенгем є наступною командою в рамках Суперліги. Вже на 10-й хвилині Забарний грубо грає в підкаті, і арбітер без вагань одразу показує червону картку. Сон пробиває, поперечина рятує, добивання Порро і суперсейв Луніна. Відповідь гірників: Конопля обігрує Робертсона, входить до штрафного майданчику, віддає на Фергюсона, і той відкриває рахунок. На 25-й хвилині Судаков виходить на побачення з голкіпером, але не зміг його переграти. Модріч наважився на дальній удар, але знов сейв голкіпера. Подача Модріча з кутового, удар Фергюсона прямо в руки голкіперу. Сон розганяє атаку команди, обігрує двох, віддає на Джонсона, і Лунін рятує гірників. Розіграли кутовий гравці Тоттенхема, Порро віддає на Медісона, той далі на Сона, Сон розвертається, пробиває та зрівнює рахунок. Завершуємо перший тайм, нічия 1-1. У другому таймі Джонсон наважився на дальній удар, але пробив неточно. Одразу відповідь гірників. Судаков виконує закидання на Фергюсона, той виграє боротьбу в Мартінеса, пробиває, але Вісаріо рятує команду. Нуньєс бере гру на себе, проходить двох гравців Шахтаря, пробиває, але на місці Лунін. Ще один чудовий момент у Нуніса, але пробити як слід не вийшло. Модріч виводить Роки на ударну позицію, і той пробиває неточно. Mudryk проходить на лівому фланзі Порро, наближається до штрафного майданчику, входить до нього, віддає на Бондаренко, і той виводить Шахтар вперед наприкінці матчу. Хьольберг пробиває здалеку повз ворота. Матч завершено перемогою гірників 2-1. Ми змогли перемогти, показавши характер та граючи весь матч в меншості. Після матчу ми зустрічаємося з тренером Жирони та домовляємось про перехід Циганкова в обмін на Барколя. Тож Віктор Циганков – новий гравець команди, і його презентація була масштабною. А також до нас завітав Микола Шапаренко, який також стає нашим гравцем, і обійшовся він нам в 1 мільйон та Марсель Руїс. Переходимо до Кубку Суперліги, де на нас чекає Порту. Вже на початку матчу чудовий момент був у Судакова, але пробиває неточно. Одразу відповідь гравців Порту, удар Еванілсона вище воріт. На 13-й хвилині Фергюсон віддає класну передачу на Судакова, і на цей раз він забиває та відкриває рахунок. Модріч виконує передачу з кутового, удар Фергюсона, і рахунок стає 2-0. Знов дальній удар Еванілсона і сейв Луніна. Миколенко робить жахливу помилку, Еванілсон віддає на Отавіо, той пробиває та скорочує відставання команди. Перший тайм 2-1, гірники попереду. Небезпечний стандарт виконує Галено, але прямо в руки голкіперу. Циганков бере гру на себе, обігрує Гонсалеша, пробиває, але прямо в голкіпера. Атака від драконів, Еванілсон віддає на Таремі, той пробиває і Лунін рятує. Знов атака Порту, Еванілсон отримує м'яч від Таремі і на цей раз переграє нашого голкіпера. Завершуємо основний час 2-2.
Перша небезпечна атака лише на 106-й хвилині. Судаков віддає на Роке, той далі на Циганкова, Віктор входить до штрафного майданчику, повертає на Роке і гірники знов попереду. Йшов матч до завершення, але Циганков бере гру на себе, віддає на Судакова і той спокійно забиває та ставить крапку в зустрічі. Загальний рахунок 4-2, гірники проходять у наступний раунд кубку. Ми пройшли далі і цілком задоволені, зуміли дотиснути наприкінці. Матч з Міланом в рамках 18-го туру. Перший небезпечний момент вже на 10-й хвилині матчу, удар Ель-Несері і сейв Різника. Подача Бенасера з кутового, удар Ернандеса та рахунок відкрито. Знов атака Мілана, Чуквеза віддає на Ель-Несері, той обігрує двох гравців, пробиває, але дуже неточно. Шапаренко віддає на Віктора Роке, перед яким є багато вільного простіру, він наближається до воріт суперника, пробиває та зрівнює рахунок. Завершуємо перший тайм 1-1. Чудовий момент у другому таймі мав Ліао, але Різник парирував удар, а потім відбив добивання Круніча. Розіграли кутовий гравці Мілану, Бенасер віддає на Ліао, той проходить крізь двох, пробиває та виводить Мілан вперед. Ще один момент був у Круніча, але Різник рятує. Циганков проходить по флангу, віддає на Фергюсона, але його удар прямо в голкіпера. Знов момент Фергюсона і удар повз ворота. Завершено матч 2-1, перемога італійців. Непростий матч для команди, але ми зробимо висновки і повернемось сильнішими. Після 18 турів ми йдемо на другій позиції і поступаємось один пункт від Barcelona. Вирушаємо на Донбас-арену, де приймаємо Арсенал в рамках Кубку. На п'ятій хвилині матчу Роке виходить на побачення, але його удар парирує голкіпер. Відповідь Арсеналу – удар Едегора і сейв Луніна. Гірники отримали шанс на контратаку, Судаков зміг вистояти проти трьох гравців канонірів, виходить віч-навіч з голкіпером, пробиває та відкриває рахунок. Одразу атака від гравців Арсеналу, Карвахаль легко проходить двох гравців Шахтаря, далі віддає на Жезуса і той спокійно зрівнює рахунок. Перший тайм нічия 1-1. У другому таймі Жоржиньо віддає класно на Сака, але той не зміг переграти Луніна. Роке бачить забігання Судакова, того ніхто не зустрічає, і Георгій відправляє м'яч до сітки та виводить гірників вперед. Непогана нагода була у Мартіна Едегора, але голкіпер грає надійно. Завершено наш матч перемогою гірників 2-1. Ми впевнено проходимо в наступний раунд і наближаємось до трофею. Всім дякую за увагу та до зустрічі!